ХатаМазанка – це не просто житло, а справжній символ української культури, що уособлює зв'язок із природою, мудрість предків і гармонію з довкіллям. Ці хати, побудовані з доступних матеріалів – глини, соломи, очерету, дерева чи хмизу, були поширені в степовій і лісостеповій Україні завдяки природним умовам і доступності ресурсів. Назва мазанка походить від слова «мазати», адже стіни таких хат обмазували глиняним розчином, а згодом білили вапном чи крейдою, надаючи їм охайного вигляду. Будівництво мазанки – це не лише про глину й солому, а про тисячолітній досвід, унікальну адаптацію до природи та глибоку систему вірувань. Такий тип житла поширився переважно в степовій і лісостеповій Україні, де лісу було менше, а глина доступна. Саме тут формувалася архітектурна традиція, заснована на простоті, практичності і міцному зв'язку з довкіллям. Будівництво хати починалося задовго до першого удару сокирою. Місце під хату мало бути чистим, якомога далі від колишніх поховань, слідів демонологічних явищ чи знахідок кісток. Це була справа не лише практична, а й сакральна. Майбутня оселя мала нести мир і захист. Обирали ділянку обережно, консультувалися з родичами і сусідами, дослухалися до прикмет, тварин, снів. Після вибору місця йшли далі, до будівництва. Мазанка мала каркасну структуру, дерев'яний остов з ригелів і сох, вертикальних опор, простір між якими заповнювався глиняною масою, змішаною соломою, очеретом або навіть кінським послідом, природним антисептиком та вологостійким компонентом. У кожній такій хаті тиша сільських вечорів, запах свіжої глини та спокій, який дарує лише рідна оселя. Вони досі стоять у селах, мов обереги минулого, нагадуючи, що справжня сила у простоті, затишку й зв'язку з землею. Це не просто архітектура, це душа народу, що промовляє крізь товсті стіни, тепло печі і білизну стін, зберігаючи дух предків у кожній тріщинці глини. Мазанка – це жива пам'ять про незламний дух українців, які вміли творити затишок і красу з найпростішого. Вона, як і наша нація, вистояла вітри й бурі, залишаючись символом любові до рідної землі, волі та глибокого коріння, що живить нашу ідентичність.